Так, ребята, зайшов в приманочки подивитись. Короче, такі здоровенні, воно по сантиметрів сорок. По чотири п'ятдесят за штуку. Силиконки. Такі. Ну, це на форель, на судака, на окуня. Вот такие вот есть силиконочки тоже. Я не знаю, что за фирма, но выглядит симпатично. Так. І тут десь я бачив, фірма була Патріот. Отакі силиконки. На них риба клює прям безотказно. Погано може видно, але вони обалденні. Ось такі от приманухи. Блесники всякі там по три дев'яносто. В других магазинах я такі блесна встречал по, по сім, по десять євро. Вот такі я точь-точь брав. вісімнадцять євро. Тут вона по чотири дев'яносто. Это капец. Вот такие типа не зацепляйки, по-моему. двадцать один грамм. Тоже такая рабочая приманка на щуку и на другу рибу. Вот такі прикольні тоже есть. Величезні, ё-моё, як їх кидати? Чи це за лодкою ловити їх? Не знаю, я такими не ловив. От такі вообще, глянь. Що це за приманка така? Це та капець. Я таких ніколи не бачив. Ё-моё, це жаба якась типу. Ну, для щуки, наверное. По дев'ять дев'яносто такі приманки. Интересно. Вон, цикады есть. Тоже такі прикольні. чотири дев'яносто. Вот на такі цикади я того года ловив форель, щуку, окунь частенько клює. Ну, такі от по сім грам, сім з половиною грам, ребята. Цикади, я считаю, самый варіант.
Це якщо ви хочете половити окуня, щоб, возможно, щуку, форель. Ну, лично я беру там по грам вісім-десять. Ну, допустим, для мого спінінга надо вот така от примануха. Вот такі приманки, я таких ніколи не бачив. Це силикон просто п'ятдесят чотири грама. Це просто капець. Куда його? Ну, тільки з лодки. Наверное, за лодкою тягнути. Куда таку приманку? О, нитки є теж прикольні. Сейчас глянем. Ну, по качеству я не можу сказати. Не знаю, бо буває, раз купиш нитку нормально, а буває, купиш, вона вся розлазиться. Ось такі от грузики з тройниками, з крючками. О, крючки оці на силикон. п'ятнадцять грам. Ось стільки штук. Непонятно. Ну, короче, тут штук пять, по-моему, или четыре вон. три девяносто. Так, вот такие боксы есть. Для всяких приманок тоже классная, кстати, штука. Есть сумки всякие, и термосумки, по-моему. Так. О, така вот класна штука. Ну, дуже легко обривається. Дуже класно і дуже легко обривається. Просто можна з першого заброса і обірвати. О, от така точ в мене була. Блесенка, ребята, точ-точ така же. На неї щука клювала прям безотказно. І наборчик стоїть п'ять дев'яносто. Але стільки грам у них непонятно. Точ-точ така блесна була. І така в мене була, теж я її обірвав. На жаль. Дуже жаль. За що чисто магазин за інструментом, ё-моё, даже попери есть. А попер по весу вісім грам. Можна буде взяти один. <clears throat> Попробувати. вісім грам попер. Ось такі приманки.
п'ятдесят чотири грама. Так. Вот такі есть приманки. Ну тут такі поновіші. двадцять один грам. Ну це явно на щуку, скорее всего, или на судака. Да, таку, конечно, примануху. три дев'яносто. Ну тут і тройник. Як бачите самі. Дай Боже. Заметный. Вот такі вот блесенки. Прикольні вот они. Блесны по... А, фирма Патриот. Вот они по три девяносто по восемнадцать грамм. Вот такие вот блесна. Класс. Просто класс. Вот такие вот блесенки. Так. Есть подсак. Так, давайте дальше подивимось. На вулиці самокат оставляти нема смисла. Можуть сперти, прям не отходя від каси. Так, тройнички. Ух ти, тут і такі насадочки є на силикон. Вот вони. По-моєму, це воно. Грузики, типа, уже готові з пружинкою. Скільки грам, я не знаю. сорок грам. По сорок грам вот така вот вся іде приблуда. На тройничок і на поводок. Вот оно. Все готово. Три штуки три євро получается. О, оці вот есть вертлюжки. Тоже хороша тема. Е, з них можна робити з флюорокарбону, з флюорокарбону можна робити поводки. Дуже класна тема. Вот такі от штуки есть. Клас. Десь я бачу, тут є поплавочки. Вот они, поплавочки. Вот такий, наверное, я один і возьму. Вот такий поплавочок можна буде взяти. Це вже пішли ключі, набор. Спеціальна біта, щоб рибу забивати. По закону Фінляндії ви маєте приглушити рибу і випустити кров. Тільки потім кидати її в сумку і так далі. Грузики. О, грузики можна взяти тоже. Нужна штука.
Три грузика три девяносто по двенадцать грамм. Ну, пойдет. Пойдет. Так, що у нас тут ще можна таке прихопити? Поводочки есть по три двадцять п'ять. Хочеться, конечно, взяти нитку. <clears throat> Ну, тут есть вообще нитка бомбезна. Клімакс називається. чотири п'ять кілограмів, це мало. чотири п'ять кілограмів. шість кілограмів, є сім п'ятсот. Тут була ще, ще одна, але її розібрали. Ну, це вообще тут якась, типа, суперова йде. двадцять шість п'ятсот. Це дуже велика для мого спінінгу. сім кілограм. Бляха, треба взяти таку нитку. Ну, саме воно, я считаю. нуль тринадцять міліметрів, вісім і п'ять кілограм, більш-менш. Ну так от трохи закупились. Ну, такі в нас ціни, конечно, тут. Дай Боже. Ну і без блісни, наверное, ми сьогодні не підемо. Блісну, наверное, надо брати все-таки якусь. Щас ще виберемо, подивимося. А, я хотів взяти, наверное, попера отакий от. Щас глянемо, що він собою представляє. Типа создає звук там. Ну і так далі. Ладно, ребята, підписуйтесь на канал, дивіться відео. Всім велике дякую. Велике спасибо за перегляди. Я поки що подивлюсь приманки. Які буде результати, я вам напишу. Ось такі воблери у мене є точь-точь, такий і такий, по вісім п'ятдесят. Вот такі, кстати, воблера, ребята, класні. Вот они. Вот они с такой лопаточкой. Сама тема. Да, фирма, конечно, хороша.
І якщо берете нитку, не економте на нитках, бо будете потім обривати всі, всі приманки, які є, і потеряєте набагато більше. Купіть одну нормальну нитку. Я, бачите, взяв саму дорожчу за шістнадцять дев'яносто. Не став брати оці по тринадцять, по дев'ять. Це вже на цьому є опит, на цій економії. І ця економія вилазить тим, що ці всі попери і бльосна остаються у воді. Отака от біда. Так що один раз потратьте гроші і другий раз піймаєте рибу. Все, всім пока. Ультра Донаміре, не знаю, Клімакс тоже что-то фирма. дев'ять і п'ять кілограма. Ладно, ребята, всім пока. Підписуємось, ставимо лайки. А я потихоньку скупляюсь.